Концерт прямо на ганку музичного коледжу імені Мирослава Скорика влаштував вокально-інструментальний гурт «INSIDE MUSIC». Який репертуар виконували музиканти та яка ціль такої мистецької акції – у сюжеті від моїх колег.
На сьогоднішній день багато українців допомагають наближати перемогу. Вчителі та студенти музичного коледжу імені Мирослава Скорика також не відстають. Вокально-інструментальний кавер-гурт «INSIDE MUSIC», заснований на базі коледжу, влаштував концерт прямо на подвір'ї навчального закладу. Ініціативу проведення цього заходу пояснив Роман Трофіменко, викладач у класі гітари та учасник колективу.
Розуміємо, яка зараз ситуація в країні. І, зокрема, сьогодні ми організували мистецьку акцію в підтримку Збройних сил України, тому що сьогодні ми будемо проводити також і збір коштів під час концертної програми, концертного виступу. І ми представляємо цікаву програму, яка складається з джазових стандартів, тобто світових джазових хітів, а також буде представлено ряд українських пісень, які дуже відомі, які всі знають, але сьогодні вони прозвучать в дещо цікавих таких інших трактовках.
Приємні мелодії джазу зібрали чимало охочих послухати якісну живу музику. У репертуарі відомі українські пісні, як класичні, так і сучасні. Багато молоді прийшло підтримати музикантів та насолодитися грою. Кажуть, хотілося б більше подібних концертів та української музики, особливо в такий нелегкий час.
Це така чарівна атмосфера. Мені дуже такі свята подобаються. Я, звичайно, хотіла б, щоб їх було більше, адже це таке єднання музики з людьми, душі, ніби такої, з цією атмосферою неймовірною. Та справа, яку ми своїм талантом, своїми можливостями ми приносимо користь також нашій армії.
Роман Трофіменко наголосив, що подібні виступи не останні у планах гурту, і зовсім скоро кам'янчани зможуть ще раз зануритися у чарівний світ джазу.
У нас дуже креативний і ініціативний керівник Ярослав Зайцев. Він дуже багато зусиль доклав до того, щоб організувати сьогоднішній захід. Буквально 2 тижні тому ми виступали вже в міському парку. І я думаю, що ми цю традицію продовжимо і будемо дарувати далі містянам музику, сподіваюся, гарні емоції і підтримувати мистецтвом, добром, красою український народ і Збройні сили.